Війна в Україні триває, а тому перед суспільством кожного дня постають нові виклики, один з яких – навчити дітей та молоде покоління правилам поведінки в умовах потенційної небезпеки. Відповіддю на ці виклики стало обладнання спеціальних класів безпеки у школах, де учні зможуть отримувати необхідні знання та навички для захисту себе та своїх близьких у критичних ситуаціях. Сьогодні Кременчуцька гімназія номер шістнадцять отримала необхідні матеріали для облаштування такого класу.
В місті Кременчуці працює робоча група з громадської безпеки та відновлення вже більше року, і завдяки саме співпраці цієї групи, тому що там входять і Де Ес Ен Ес, і поліція, відповідні структурні підрозділи, стала можлива така ідея щодо облаштування класів безпеки завдяки тому, що зараз в Україні дуже багато грантів, і те, що саме робоча група долучилася до розробки цього саме проєкту на грант, стала можливість облаштувати класи безпеки.
Такі класи є вкрай необхідними, адже вони дозволяють дітям у інтерактивній формі дізнаватися необхідну та життєво важливу інформацію. Окрім того, матеріали, які знаходяться у таких класах, будуть цікаві не лише малечі, а й дітям більш старшого віку.
Сьогодні розпочали процес, закупівлі ще тривають, консультації ще тривають, партнери дуже добре допомагають, консультують, як це зробити краще, що краще обрати, щоб це було більш корисніше. Тому дякуємо всім за підтримку і в першу чергу навчальним закладам, які зголосилися на цей проект і роблять теж свій вклад в майбутнє навчання наших дітей.
Школярі матимуть змогу ознайомитися з правилами поведінки на дорозі, дізнатися про вибухонебезпечні предмети, прочитати корисну інформацію про першу домедичну допомогу, стихійні лиха, правила евакуації та багато іншого на інформаційних стендах, а також пограти у інтерактивні ігри, які також ознайомлять їх з правилами поведінки.
Сьогодні ми завітали лише до однієї школи, але до вересня ми завітаємо і до наступних навчальних закладах, з якими ми підписували меморандуми, та також передамо їм обладнання для того, щоб вони до вересня місяця змогли облаштувати класи безпеки.
Викладачі навчального закладу вдячні за надану допомогу та зазначають, що інтерактивні матеріали та практичні заняття сприяють кращому засвоєнню інформації, що може врятувати життя у надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні ми отримали унаочнення для обладнання кабінету безпеки. На сьогоднішній день кабінет безпеки – це дуже є необхідна і актуальна річ для будь-якого навчального закладу, тому що діти мають знати, які небезпеки на них очікують, як можна з ними боротися, справитися. Матеріали дуже цікаві, дуже необхідні, дуже актуальні. Вони виконані у такій формі, що дітям буде цікаво займатися цим, і можна з молодшими дітьми, це буде ігрова форма занять, для старших дітей це більш детальне пояснення. За все ми дуже вдячні міській владі і партнерам, які надали нам ці необхідні матеріали.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді за технічного адміністрування із Єднання» та сприяння програми розвитку О О Н в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні», фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.